Гарна пропозиція, друзі, на ринку з'явилася. Це Opel Insignia в кузові ще й ліфтбек. В класній е, максимальній комплектації є ксенон, омивачі, парктроніки по кругу, гарний практичний колір, ось такі легкосплавні диски. На ринку вибір таких автомобілів зовсім малий, тому зверніть увагу. Хромпакет присутній. Так, цікавий, комфортний автомобіль. Збережений, і він тільки на ринку приїхав, з'явився. Він приїхав зі Швейцарії. Цінник одинадцять тисяч сімсот, двісті двадцять пробігу на автоматі, два нуль бензиновий двигун п'ятнадцятого року. Цінник автомобіля залишений. Так, асистенти, датчики дощу, світла є. Подивіться, в якому стані і яка комплектація салон. Є пам'ять сидінь, електропривід. Так, автоматична коробка передач, оригінальне шкіряне кермо, двісті двадцять пробігу, повний електропакет. Ось такий варіант. Ми займаємося автопідбором. Кого цікавить огляд цього автомобіля, звертайтеся, ми вам допоможемо. Ну і він чистий п'ятнадцятий рік, бо навіть вікно п'ятнадцятого року.